Вітаю тільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з 31 березня по 6 квітня. І так, тільці, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які у вас будуть люди присутні. Можливо, ви роздивитеся щось своє, побачите свої знаки. Нагадую всім, розклад у нас загальний, туз кубків. Хтось з тільців буде мати багато емоцій на цьому тижні. І так, перша карта — понеділок. Король мечів нам буде говорити про повітряну стихію. Це в нас близнюки, терези або водолії. Присутні такі люди у вашому житті у понеділок. Можливо, ви будете звертатися за допомогою до такої людини. Можливо, така людина буде присутня у вас на роботі, від якої буде залежати вирішення якогось питання. Ну, якщо ми говоримо про людей, до яких ви можете звертатися, це люди з холодним розумом, які не піддаються емоції. Це в нас лікарі, це в нас військові, це в нас поліція, адвокати, юристи, тобто люди з аналітичним складом розуму. Якщо ви нікуди не йдете, ні до кого не звертаєтесь, це буде ваша енергія, ви будете отакож підходити до всіх справ з холодною головою, можливо, десь проявляти себе навіть трохи холодно по відношенню до людей. Вівторок. Вісім мечів. Знов нам буде говорити про повітряну стихію. Ця карта нам буде говорити про те, що тільці тримають себе в обмеженні вівторок. Якісь є у вас ситуації в житті, коли ви зв'язані по рукам і ногам. Можливо, це буде стосуватись роботи, можливо, це буде стосуватися якоїсь такої проблеми, коли людина думає, що її вирішити неможливо, що її поки що не потрібно вирішувати, тому що отак складаються обставини. Но по цій карті ми тримаємо самі себе в цих зобов'язаннях, самі собі придумуємо якесь оправдання, щоб звідси вийти. Тому дивіться, як у вас в житті відбуваються події, і звертайте увагу, що це просто ваша от така позиція, ніхто вас там не тримає, нічого страшного у вашому житті нема. Це от все надумано у вашій голові. Середа. Карта смерті, і в середу до вас приходить трансформація. Можливо, ви обдумуєте, що дійсно я не повинен отак себе поводити, що все у моїх руках і я можу все вирішити. І в середу ви хочете з чимось покінчити, завершити, розірвати стосунки, піти з роботи. Тобто настає час просвітлення. Ви осознаєте, що час для цього настав. Наприклад, якщо стосунки вони померли, якщо робота вона не приносить задоволення, можливо, у вас якась є трансформація всередині, душевна така, і ви теж от міняєте свою кардинальну точку зору. Четвер.
Десятка жезлів буде говорити про день, коли в нас може бути багато якихось зобов'язань. Ну, якщо ми говоримо з емоційної точки зору, карта буде говорити нам про те, що людина тягне на собі багато якихось думок, образ, якихось багато таких, знаєте, емоційних, неприємних таких тягар, вже даже я от скажу, да, от гніт, да, от людина на себе багато навалює. Якщо це навіть не фізичний труд, це буде говорити про те, що от ви набрали багато в голову чогось і от думаєте, думаєте, думаєте. Цього не варто робити. Десятка нам буде говорити про те, що це вже край, це вже далі бути не може. Тобто хай в четвер це буде краще ваш якась фізичний труд, коли людина просто стомиться і ввечері виспиться, і в п'ятницю не буде задоволена, тому що п'ятниця п'ятірка кубків. Ну, не знаю, тільці, що у вас відбувається в житті, напишете мені, розклад не програвся, і буде дуже добре. Але в п'ятницю 5 кубків буде говорити знову ж про якусь емоційну втрату, про те, що от на душі погано, якась ситуація не приносить задоволення, ви собі знов думаєте, що, можливо, щось не так в моєму житті, можливо, щось треба виправити, можливо, щось потрібно змінити. І карта, в принципі, говорить, що поверни голову назад, не все в тебе втрачено і не настільки ти в такому поганому стані. Ну, от буде емоційна така ситуація. Субота. Ну, в суботу у нас король жезлів буде говорити про те, що ви, будемо говорити, що це ваша енергетика, сповнені енергії, заряжені якимось позитивом, діяти, вирішувати питання. Он він на левові їде, лева тримає, тобто ви керуєте своїм життям, ви хазяїн положення, ви хочете вирішити свої питання, знаєте, як це зробити, і в суботу от у вас прям вогняна така стихія буде говорити про заряд, про харизму, про те, що ви ціленаправленно будете от вирішувати своє питання. Можливо, ви будете звертатися до людини такої, це в нас Овен, Лев або Стрілець, який допоможе у вирішенню вашого питання. Но якщо це не буде, це будете ви. І неділя. І королева Пентаклів, це буде говорити нам про вашу енергію, тому що це ваша карта. В неділю ви в своїй стихії, на своєму місці почуваєте себе дуже комфортно, тому що кожна стихія в своїй стихії відчуває себе найкомфортніше. Це буде говорити нам про те, що ви розподіляєте фінанси, ви займаєтесь фінансами, можливо, займаєтесь просто своїм домом. Це в нас діва, телець або козиріг, тобто це не тільки тільці, можливо, це ваша дружина, можливо, це ваша мама, можливо, це жінка, з якою ви познайомитесь, і вона от буде от така Земляних таких спокійних енергій. Карта дуже отака приємна, приємно проживається. Головне, що вона отака спокійна і земляна. Так, і давайте подивимось пораду для вас, тільці. Тиждень буде такий, знаєте, для когось буде як емоційні гойдалки. Ну, ви мені відпишетесь. О! А порадою в нас йде карта Єрофанта, і вона каже: довіряй, довіряй вищим силам, духовності, притримуйся своїх моральних принципів, своїх, знаєте, таких, і це ваша карта, в принципі, Єрофант, да? Тобто Єрофант – це у нас тільці по знаку зодіака, і це буде говорити, що ви на своєму місці, ви все правильно робите. Не сходьте з якогось курсу, не піддавайтеся якимось отаким чинникам, тим більше я ж виставляю спеціально прогноз наперед. Зауважте, що це всього лиш прогноз, тобто ми в силах змінити всі ці карти, які нам можуть випадати. І так, тільці, це ваш таро-прогноз на тиждень. Бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!